шістнадцятого липня український народ відзначатиме двадцяту річницю проголошення Декларації про державний суверенітет України. Це була чи не найяскравіша сторінка новітньої української історії. Депутат першого демократичного скликання Богдан Ребрик розповідає, що наприкінці вісімдесятих років минулого століття набирала силу перша хвиля національного відродження. Для багатьох вже не стояло питання бути в ес ер ес ер чи облаштовувати власну державу – Україну.
Перше, що треба було зробити, це підключитися до громадянської, громадської думки світу. Сказати світові, що ми є, ось є Україна, п'ятдесят мільйонів, частина Радянського Союзу. Ми хочемо жити так, як живуть всі нормальні держави і народи світу. Ми хочемо бути вільними, ми хочемо бути демократичними, ми хочемо бути, мати свободу слова, ми хочемо речі називати своїми іменами.
двадцять років тому сформувались перші новітні демократичні організації. А це Товариство Лева, культурно-наукове товариство «Рух», «Меморіал» та інші. Серед них і Студентське братство, яке спільно з Українською студентською спілкою було організатором історичного голодування у Києві. У жовтні дев'яностого року молодь домоглася скасування відправки українських вояків на військову службу до інших республік. Боротьба за права українців, каже один із засновників студентського братства, депутат обласної ради Павло Андрусяк, не припиняється і досі.
Якщо ми говоримо про те, що щось треба змінити, то я думаю, що ті потрясіння, які сьогодні є в Україні, насправді не випадкові. Тому що якщо ми не можемо самостійно до цього прийти, значить народ треба потрясти дуже сильно, щоб попробувати змінити ситуацію, починаючи із себе.
шістнадцятого липня дев'яностого року Верховна Рада ухвалила Декларацію про державний суверенітет України. Вона заявила про право на власні збройні сили, внутрішні війська та органи держбезпеки, а також безпосередні та рівноправні відносини з іншими учасниками міжнародного права.